По-армійськи спартанські, але безвідмовні та надійні. Заступник командира військової частини А-4476 129 Андрій оглядає панель приборів в кабіні ГАЗ-66. Ці авто не нові, але вони пройшли капітальну модернізацію і тому стануть гарним підсиленням технічних та транспортних можливостей військових з Кривого Рогу, які виконують завдання вищого командування на різних ділянках фронту.
Передається для лав Збройних сил України 7 автомобілів ГАЗ-66, який в народі називають шишариком. Він буде задіяний на передовій для перевозки особового складу, військового майна, військової техніки, озброєння та багато чого іншого, що буде наближати нашу перемогу. В автомобілях проведено повну модернізацію, виконані відновлювальні роботи, капітальний ремонт двигуна, відновлено ходову частину, проведено зварювальні роботи та лакофарбові роботи.
Ці повноприводні позашляховики займуть гідне місце у виконанні щоденних задач українських армійців.
Третьої машини.
Майстри повністю оновили двигун та практично всі механізми, а тому машини готові для безпосереднього використання. Суттєве технічне підсилення можливості 129-ї Криворізької окремої бригади ТРО стало можливим завдяки Раді оборони міста, зокрема її очільника Олександра Вілкула.
Не таємниця, що закупівля автомобільного транспорту, ремонт автомобільного транспорту, будь-якої техніки неможливо робити за бюджетні кошти. Неможливо. Це все робиться за власні кошти. За власні кошти за рахунок Ради оборони фонду Набата. Машина після ремонту, я вважаю, дуже, дуже необхідна і дуже потрібна для фронту. Це легкий тягач, який до сподоби буде як спецпідрозділам, так і звичайним артилерійським підрозділам. Це малий тягач, можна міномет, боєприпаси підвозити.
Станом на 1 серпня Рада оборони міста надала допомогу українським військовим на суму в майже 1,5 мільярда гривень. З них більше 820 мільйонів – це кошти з міського бюджету. Ще майже 650 мільйонів – це приватні кошти, які спрямували через фонд «Набат Кривбас». Допомога відбувається на основі заявок наших захисників. Цінний вантаж загалом отримали вже більше 100 військових частин.
Передали сьогодні для 129-ї бригади ТРО ще 7 капітально відремонтованих і спеціально там оснащених, підготовлених автомобілів ГАЗ-66 і 10 нових квадрокоптерів «Mavic». Ми продовжуємо допомогу військовим частинам Збройних сил, Нацгвардії, тероборони. З початку повномасштабної війни на це витрачено майже 1,5 мільярди. Машин більше 500 вже. Це і грузовики, і джипи, і пікапи, і мікроавтобуси.
А ще гарним технічним підсиленням наших бійців стануть нові квадрокоптери, які нині є пильними очима наших аеророзвідників та артилеристів. Ці маленькі пташки можуть літати на відстані до 30-40 кілометрів.
Рада оборони міста за півтора роки війни передала військовим 513 квадрокоптерів та 35 безпілотників, аби жодні дії ворога на лінії фронту не залишились непоміченими та безкарними. А ще 1351 тепловізор, нічник та інша оптика, 1739 рацій, 2537 одиниць комп'ютерної техніки, генераторів та зарядних станцій, 14 016 бронежилетів та касок, 9171 комплект військової форми, 58 212 одиниць іншого обмундирування. Крім того, побудували понад 10 ліній оборони у Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Це понад 320 кілометрів протитанкових ровів, 450 ВОПів, РОПів та укріпрайонів. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.